Доброго ранку, малята! Як ваш настрій? В мене чудовий, тож пропоную вам почати наше заняття. До нас на заняття сьогодні прилетів ось такий метелик. Він хоче перевірити, чого ж ви навчились за цілий рік. Ну що, готові? Тож давайте починати. Перша гра називається «Порахуй квіти». Скільки квітів на цьому малюнку? Правильно, одна квітка. Скільки тут квіток? Три квітки. А на цьому малюнку скільки квіток? П'ять квіток. А на цьому? Дві квітки. Скільки тут квіток? Чотири. Молодці, діти! Отже, наступна гра «Де заховався метелик». Потрібно уважно розглянути малюнок і знайти, де ж саме ховається метелик. За деревом. Під лавою. Тепер знайдіть тут метелика. За квіточкою. А тепер де заховався метелик? За травичкою. А тепер давайте трішки відпочинемо з метеликом. Фізкульт-хвилинка. Тут трава росте висока, тут стежинонька вузька. Вище руки, вище ноги, непроста у нас дорога. А тепер ідемо боком, і з підскоком, і з підскоком. Походили на носочках, а тоді на п'ятах. Випростали добре спини і звели лопатки. Що ж, трішки відпочили, тож продовжуємо грати. Гра «Порахуй і поєднай».
Вам потрібно буде уважно розглянути малюнок і цифру поєднати з відповідним малюнком. Ну що, готові? Тоді починаємо. Яка цифра намальована на малюнку? Цифра чотири. Порахуйте, скільки квіточок, а скільки метеликів. Тож ми з'єднуємо цифру чотири з чотирма квіточками. Яка цифра тут? Цифра два. Порахуй сонечко, порахуй хмаринку і з'єднай. А ось це яка цифра? Цифра п'ять. З'єднай правильно. Правильно, п'ять жуків сонечок. А що це за цифра? Цифра три. Розглянь уважно і поєднай. Правильно, цифра три і три метелика. Що ж, діти, а наше заняття вже закінчується. Метелик дякує вам за цікаві ігри та веселий час, що він провів разом з вами. До побачення, до нових зустрічей!